Як розрахувати допустиму вартість ліда та провести невеличке маркетингове дослідження без маркетингового дослідження? Наприклад, ви купляєте товар за 50 доларів, продаєте його за 100. Тобто одна ваша маржа, націнка становить 50 доларів. Ви купили у Фейсбука або Інстаграма 100 лідів. Тобто вам написало, да, написало 100 людей. Є неголосне правило: 100 написало, 3 куплять, якщо ваш товар знаходиться в ринку. Тобто ціна на ваш товар знаходиться в ринку. Якщо вам 100 написало, 10 купило або 5 купило, це означає, що ваша ціна нижче ринкової. Якщо вам 100 написало і не одного не купило, або один купив, це означає, що ваша ціна вище ринкової. Тобто це таке правило маркетингове, воно не голосне, але воно працює, повірте моєму досвіду. Але воно працює все іменно про товарку. Тому дивіться далі. Якщо у вас одна маржа 50, наприклад, вам написало 100 людей, 3 купило, одну націнку з цих трьох вам потрібно потратити на свою рекламу. Тобто вираховуємо допустиму ціну ліда. 50 доларів ділимо на 100, отримуємо 50 центів. Тобто це буде ваша допустима максимальна вартість ліда. Якщо ваш лід дорожчий, то вам це не вигідно. Вам не вигідна ця реклама, її треба або міняти, або, ну, налаштовувати краще, або перезапускати. Тому, якщо у вас лід дешевший або вартує 50 центів в цьому випадку, тому ви знаходитеся у точці, в якій ви будете мати прибуток. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій Instagram, буде ще багато цікавого про рекламу та маркетинг.